Він народився з таким густим, темно-русявим волоссям. Скільки саме сантиметрів було, ніхто не міряв, бо ніхто ж не думав, що таке далі буде в подальшому місяцями, тижнями буде волосся рости так стрімко. Я коли його розчісую, говорю: "Боже, кіця, бабусі наші ходять в салон красоти, собі такі начоси роблять". <laughs> Почали лікарі говорити: "Боже, яке дитятко, яке волосся". І мене воно наштовхнуло мене зайти на сайт Національний реєстр рекордів України, почитала їхню сторінку, зайшла по їхньому посиланню. Зараз йому 3 місяці. Вчора ми йому міряли своїми способами і виміряла я 6,5 сантиметрів.
Дивлячись, як він росте, то дуже цікаво. Восприймаєшся якось так. Не так, як, допустим, було б тобі 20 років. Що нема чого боятися, треба народжувати і жити.
Я мрію, щоб він став мужнім, красивим і щоб жінка була гарна.